Наше шанування, високодостойні гості, учасники першого міжнародного фольклорного фестивалю «Світовид». Сьогодні місто Київської області, як сьогодні сказав Анатолій Йосипович Присяжнюк, духовна столиця Київщини, місто Переяслав-Хмельницький, став воістину епіцентром духовного і культурного життя України кінця травня, початку літа дві тисячі одинадцятого року. Україна – гостинна земля, і тому ми щасливі, що сьогодні великою громадою, великим полтавським десантом приїхали взяти участь у такому поважному фольклорному форумі разом із представниками Білорусі та Росії. Тому слава першому міжнародному фольклорному фестивалеві «Світовид»! Край Івана Котляревського, край Панаса Мирного, край письма Миколи Гоголя, край, який подарував Україні неповторні і незабутні пісні дівчини з легенди Марусі Чурай, край, який називається Благословенна Полтавщина. І сьогодні перед вами унікальний фольклорний колектив, який представляє один з провідних педагогічних навчальних закладів вишів України, Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка. Випускник нашого факультету, а ми представляємо факультет філології та журналістики, незабутній педагог, славетний український педагог Василь Олександрович Сухомлинський назвав наш університет, тоді ще Полтавський пединститут, потужним джерелом і вогнищем духовної культури нашого народу. Сьогодні перед вами студенти, майбутні вчителі, філологи, які нестимуть у класи, в майбутньому в університетській аудиторії українську словесність, українське слово, українську пісню. Тому ми запрошуємо вас на невеликий імпровізований концерт фольклорного ансамблю «Жива вода» імені заслуженого артиста України Павла Бакланова, який представляє факультет філології та журналістики Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Художній керівник Лариса Бакланова. На сцені «Жива вода».
Вибирала пшениченько з коколю. Поїхав хлопчина, шапочку зняв, Боже, тобі, дівчино, помагай. Боже, тобі, дівчино, Помагай, буде сеє пшениченьке, коровай. Буде сеє пшениченьке, насіння буде у нас у Петрі весілля.
Ой, глянь, мати, дай на мій посаду.
Глянь, мати, дай на мій посад, я сей дівки
Пана мою дай росу поло. Розчешою дай по волосочку.
Котилися ярішки,
Добрий вечір тому, добрий вечір тому, а хто в цьому дому, старому й малому, Богові святому. А в нашого свата, а в нашого свата з верболозу хата, Не хоче впустити, щоб не розвалив. Де ж той дядько Йосип, де ж той дядько Йосип, що горілку носить, як він її тисне, нехай вона йому скисне.
Де бояри запарилися, де бояри запарилися, до Мар'яни опізнилися, чи у лузі сіно косили, чи по селу хліба просили, чи соломі ночували, свині вуха пооб'їдали.
Нема, нема
Мар'яночки дома, поїхала та й у ліс по дрова, як приїде із дровами, поклониться перед вам.
Мар'яночко,
наше золото завезено та й у болото, завезено, запроваджено, шукаємо, та й не знайдем, шукаємо, та й не знайдемо, доріженьки се питаєм. Ой, крикнув орел, сидя на млиночку, Андрієчко, своєму роду, ой, горе мені, самому, якби мені Мар'яночко, собою посадив її, собою та й любив її жону. Ми.